Дорогі наші глядачі, ми тільки починаємо свій шлях, і ваша підтримка для нас безцінна.
На нашому каналі з'явилась нова функція «Підтримати канал». Посилання в описі.
Кожна ваша підписка, лайк та коментар наближає нас до мети. Допоможіть нам зібрати нашу першу тисячу підписників. Дякуємо, що ви з нами. Історію читає Скарлет. Гаразд, я знаю, що якби просто одразу сказав усе, що маю сказати, ви б вирішили, що я божевільний, і просто закрили це. Батарея мого телефону майже повна, тому в мене є трохи часу, щоб усе пояснити. Час, так. Його в мене тепер більш ніж достатньо. Сподіваюся, це повідомлення дійде до когось, до будь-кого, хто зможе мені допомогти. Гадаю, почати варто з самого початку. Це, можливо, останнє, що хтось почує від мене протягом тривалого часу. Моя родина з розбитих. Спочатку ми були цілком звичайною ядерною сім'єю, аж поки наші життя самі не вибухнули, як ядерна бомба. Мама і тато розлучилися дуже брудно, і мама, отримавши повну опіку, забрала мене та мого молодшого брата з нікому невідомого містечка в Іллінойсі до Ірландії. Вона казала щось про бажання втекти від токсичного середовища. Не знаю. Все, що я знаю, це те, що в чотирнадцять років я опинився в новому будинку в новій квартирі з новою культурою і просто намагався знайти опору під ногами. На щастя, якщо нас із братом щось по-справжньому об'єднувало, так це любов до досліджень. В Ірландії повно лісистих пагорбів, а оскільки там немає хижаків, як от ведмеді чи вовки, мама дозволяла нам гуляти біля місцевого струмка. Думаю, вона тоді переживала багато чого. Їй було легше, коли в будинку панувала тиша, і не треба було мати справу з двома дітьми, яких вирвали із дому. Ми з братом Джеймсом годинами блукали по лісу, грали в уявні ігри, малювали карти, лазили по деревах, а коли сутеніло, поверталися додому, плануючи нові пригоди на наступний день. Те перше літо, до того як почалася школа, залишилося в пам'яті як один із тих самих спогадів, до яких дорослі потім повертаються з думкою «Ох, от як було добре тоді». На жаль, це були останні щасливі спогади з мого дитинства. У школі я не мав проблем із тим, щоб знайти друзів, але все одно відчувався дискомфорт, я ж був новенький із дивним акцентом. Джеймсові було важче, він був дуже мрійливий, можливо, навіть занадто, і це, ймовірно, трохи лякало його однолітків. Коли я йшов гуляти з друзями після школи, Джеймс ішов зі мною. Мама наполягала, щоб я брав його. Мені це не заважало. У нас з Джеймсом були добрі відносини, і ми рідко сварилися, як це часто буває у братів і сестер. Думаю, ми обоє розуміли. Окрім мами, ми тепер мали тільки одне одного. Мої друзі завжди вагалися, коли я пропонував піти в ліс. Зараз я розумію, чому. Тоді ж я дивувався, чому ми майже ніколи не зустрічали інших дітей у лісі, хіба що кілька випадкових туристів. Але тоді мені це здавалося дивним і незрозумілим. Зрештою, я випитав у одного з друзів, поки ми грали у Нінтендо, чому вони уникають лісу.
Король фей, чувак, погана ідея, прошипів Шон так, ніби саме вимовляння цих слів могло спричинити якусь катастрофу. Я здивовано подивився на нього. Феї? Та ну, чувак, будь серйозний. Краще вже скажи чесно, що якось бачив там труп чи ще щось типу того. Заткнись, я серйозно. Люди зникають у лісі. Моя мама знала одну жінку, яка в дитинстві намагалася знайти короля фей. Вона вимовила слова, пішла в ліс і більше ніколи не повернулася. Які слова? Підняв я брову. Так, так, ідеш у певне місце в лісі, говориш кілька слів і все. Він виглядав так, ніби не хоче вдаватися в подробиці. Навіщо, блін, хтось узагалі би це робив? А навіщо люди грають у криваву Мері, га? Не знаю. Я знизав плечима. У цьому контексті воно ніби мало сенс. Звичайні дитячі забавки, коли навколо більше нема чим зайнятись. Тільки ідіоти намагаються викликати його, сказав Шон. Іноді кажуть, що він з'являється кожному, хто заблукає в лісі. Залишається або ризикнути з королем фей, або померти в лісі. Тож так, ліси відстій. Він знову втупився в гру, даючи зрозуміти, що розмова закінчена. Тієї ночі я поділився цим із Джеймсом, і це була моя найбільша помилка. Джеймс просто обожнював криптидів. Чоловік-мотиль, Несі, Браксі, він знав їх усіх. І тут раптом виявилося, що існує криптид, про якого він ніколи не чув, та ще й буквально біля нашого дому. У нього виникла тисяча запитань. Як він виглядає? Що він робить? Які ті слова? Те, що я не міг відповісти на жодне з цих питань, лише підігрівало його цікавість і спонукало його дізнатися все самостійно. Наступні кілька тижнів він час від часу підходив до мене з новими знахідками. Сара в школі каже, що він виглядає як чоловік із рудим волоссям. Гей, Тім! Майк каже, що він любить грати в ігри. Незважаючи на неохоту однокласників говорити з ним, і дорослих тим більше, Джеймсу вдалося витягти дещо з них. Але була одна річ, яку ніхто не хотів казати – слова. Ніхто не розкривав йому, які саме слова треба сказати, і це його просто з'їдало. Коли я гуляв із друзями, а Джеймс і собі приєднувався, він починав діставати їх, постійно випитував про ті слова, бо ж саме від них я вперше почув про короля фей. Мої друзі Шон, Ліам і Бріана зазвичай нормально ставилися до Джеймса, але через його нову одержимість я бачив, що їм це вже почало набридати. Ну, будь ласка, хлопці, які слова? Це погані слова, тому ви не хочете казати? Нудив Джеймс особливо голосно того дня. Ми намагалися його ігнорувати, зосередившись на екрані аркадного автомата в місцевому ігровому залі. Хоча ігровим залом це було назвати щедро, всередині було небагато всього, але наше місто теж не могло похвалитися розвагами, тож ми брали, що було. Шон, навіщо ти взагалі згадав про якусь казку Тіму?
Бріана вдарила Шона по плечу, і той скривився. Бо той псих постійно хоче тинятися по лісах, відповів Шон, потираючи плече. То ти не віриш у це, Бріано? Спитав я. Зізнаюсь, через наполегливість Джеймса я сам почав цікавитись більше. Бріана на мить замовкла перед відповіддю. А вже ж ні. Її погляд ковзнув по мені, перш ніж знову впертися в екран. Це просто легенда, щоб діти не лізли куди не слід у лісі. Джеймс помітив свою можливість. Тоді просто скажи мені ті слова, і я перестану докучати. Перш ніж Бріана встигла відповісти, її перебив Ліам. Та скажи йому вже ті чортові слова, хай замовкне нарешті. Добре. Бріана важко зітхнула, відійшла кудись на хвилину і повернулася з серветкою, на якій щось було написано. Джеймс уже готовий був її вихопити. Повільніше. Вона підняла серветку вище, ніж він міг дотягнутися. Слухай уважно. Ці слова не можна вимовляти вголос ні тут, ні в лісі, ніде, зрозумів? Вона дивилася не лише на Джеймса, а й на мене, ніби знала, що мені доведеться втрутитися і зупинити його від якоїсь дурниці. Навіть якщо я сама не вірю в це, люди поводяться дивно, коли мова заходить про цього чувака. Не створюй проблем. Вона опустила серветку, і Джеймс її вихопив. Я заглянув йому через плече, щоб прочитати написане. У лісі чистім край пенька живе володар світу фей. Тричі постукай, ось рука. Король з'являється для гри твоєї. Джеймс не міг відірвати очей від серветки. Його погляд ковзав по рядках знову і знову, ніби боявся, що вони зникнуть, якщо відірве очі. Друзі, здається, були задоволені. Джеймс більше не заважав, і ми знову зосередилися на тому, щоб у нас вистачало жетонів дійти до кінця гри. Невдовзі настав час повертатися додому. По дорозі Джеймс нарешті заговорив. Я знаю, де він. Його голос був тихий, майже примарний, наче я це вигадав. Що? Король фей? Я знаю, де він. У вірші. Ми вже були там. Я знову згадав вірш на серветці, зім'ятій у його руці. Джеймс стискав її так сильно, ніби боявся, що вона вислизне. У лісі чистім край пенька. Я пригадав, ми справді бачили таке місце в лісі неподалік від нашого дому. Воно було досить дивним, щоб запам'ятатися. Ти серйозно думаєш, що це саме те місце з вірша? Я підняв брову. Джеймс енергійно закивав. Можливо, ми могли б, почав він, але я його перебив. Ні, стоп, командире. Ти отримав свої слова. Обіцяв, що не будеш більше з цим набридати. Ти нікуди не підеш. Я постарався, щоб у моєму голосі звучала остаточність. Здавалося, він заспокоївся. Наступного тижня Джеймс виглядав як зазвичай. Я мав би зрозуміти, що це надто швидко для нього, просто так відпустити щось, чим він так захопився. Але я був лише підлітком. У суботу зранку я прокинувся і побачив, що вікно відчинене, а брата ніде не було. Я вискочив з дому, як тільки міг. Якщо поспішу, думав я, то встигну дістатися до нього раніше, ніж він дійде до тієї галявини. Але я не встиг. Він уже був там, сидів на пеньку. «Джеймсе, ти з глузду з'їхав?» – закричав я, вбігаючи на галявину. «Що з тобою? Ти міг поранитися, ти ж один сюди прийшов».
Джеймс лише похитав головою. Я в порядку. Та й взагалі я знав, що ти б не дозволив мені сюди піти, якби я попросив. Бо це дурість, Джеймсе. Мама навіть не знає, що ми тут. Ходімо назад. У лісі чистім край пенька, почав він. У мене миттєво волосся стало дибки на потилиці. Джеймс, припини, досить! Я зробив крок вперед, скорочуючи відстань між нами. Живе володар світу фей. Він не зупинився. Перестань, я серйозно, закричав я, але він навіть не здригнувся. Тричі постукай, ось рука. Його кулак тричі вдарив по пеньку, на якому він сидів. У листі щось зашаруділо. Я застиг. Джеймсе, король з'являється для гри твоєї. Він промовив останні слова, дивлячись мені прямо в очі. Я пам'ятаю, як ми обидва затамували подих, чекаючи, що з кущів вистрибне лепрекон. Минуло кілька секунд. Тиша. Нічого. Я видихнув, наблизився і різко схопив брата за руку. Ідіот, бачиш, нічого не сталося. Даремно панікували. Я смикнув його з того пенька, стискаючи зап'ястя до болю. Додому, зараз же. У його очах виступили сльози. Вибач, Тім, я просто... Я подивився на нього так, що, здається, очима пробив дірку. Просто що, га? Хотів, щоб тебе віднесло кудись у ліс? Хотів, щоб мама з розуму зійшла, шукаючи тебе? Ні, ні, я просто подумав, він схлипнув. Я подумав, що якщо я зустріну короля фей, пограю з ним, то матиму кльову історію, і тоді люди, ну, вони хотітимуть зі мною спілкуватися. Його голос був такий тихий, що зливався з мертвою тишею навколо нас. Я опустив погляд і послабив хватку. Ну, можливо, ми можемо побудувати халабуду чи щось таке. Це було б прикольно. Можна покликати когось, правда? Я відчував себе покидьком. Джеймс лише кивнув. Саме в цей момент наша розмова вщухла, і в цій тиші я зрозумів, що щось не так. Тиша лісу. Був ранок, у цей час ліс зазвичай сповнений щебету, посвистів і шелесту, а тут мертва тиша, лише вітер у деревах і зрідка тріск гілки. Я прискорив крок. Дорога мала вивести нас з лісу, але тут галявина. Ми знову були на галявині. Це було неможливо. Ми не повертали назад. Ми ходили в цей ліс десятки разів, ми не могли заблукати. Я подумав, що, можливо, був так зосереджений на сварці з Джеймсом, а потім втішанні його, що не помічав дороги, але вираз обличчя Джеймса такий самий, розгублений, як у мене, казав про інше. Ми пішли далі, вже обоє напружені, зосереджені на тому, щоб вийти звідси якнайшвидше. І тут ми почули це – крик птаха. Звук змусив мою кров застигнути. Це точно був не птах. Це хтось намагався вдавати птаха. Ку-ку.
Очі Джеймса округлилися. Він подивився на мене. Тім? Біжи! Ми побігли досить швидко, щоб уникати коріння та заростей, але не занадто швидко, аби не перечепитися. Та скільки б ми не бігли, пташиний крик залишався на тій самій відстані, завжди позаду нас. Ку-ку, ку-ку. Ми пришвидшились. Я чув, як Джеймс ридає під час бігу, але не хотів повертати голову. Я боявся дивитися куди-небудь, окрім як уперед. Я не хотів знати, що саме видає той звук. Ку-ку. То було ближче? Ку-ку. Я був упевнений, воно наближається. Що б це не було, воно йшло за нами. Попереду дерева ставали рідшими. Ми майже дісталися. Ку-ку. У легенях палало, ноги були подряпані гілками. Я влетів у галявину, де там стояв пень. Ми знову були на тій самій галявині, але цього разу ми були не самі. На пеньку стояв елегантний чоловік із яскраво рудим волоссям. Ку-ку. Його хихотіння пурхнуло повітрям, мов кленовий листок. Вітаю вас, хлопці. Ви кликали? Він чекав відповіді. Ну ж бо, підійдіть ближче, побалакаємо. Чоловік на пеньку жестом запросив нас. Він був одягнений у вишуканий жилет і штани кольору листя довкола, і коли на нього потрапляло сонячне світло, на тканині ніби проблискував золотий візерунок. Пане, моє тіло тремтіло. Тс, ваша високосте, буде саме те. Його усмішка намагалася бути заспокійливою, але в мене від неї зводило шлунок, ніби я дивився на тіло когось близького. Джеймс заговорив, заїкаючись. «Ваша високосте? Король фей?» Він ступив уперед. Чоловік розквітнув у посмішці, вказуючи на себе. «Власною персоною. Ти, певно, Джеймс». Його погляд перейшов на мене. «А ти Тім. Приємно познайомитися з обома. Зазвичай я не маю багато охочих до гри. Іноземці? Це просто подарунок долі». Я надто пізно помітив, що і я, і Джеймс несвідомо наближалися, слухаючи його. Ми вже стояли перед пеньком, коли я прокинувся. А чоловік тим часом плавно зійшов із пенька і опинився між нами. «Ну ж бо, певен, ви тут, аби пограти, так? Я обожнюю гарну гру». Його руки лягли нам обом на плечі. «Власне, ваша високосте, зустріти вас – честь, але мама, мабуть, уже з розуму сходить, шукаючи нас». У голові творився хаос. Я намагався зібрати хоч якісь слова, говорив з істотою, що пахла свіжим дощем і гниллю водночас. Король фей лише похитав головою. «Дурниці, Тіме! Ви прийшли до мого дому, ви постукали у мої двері». Він постукав по пеньку. Найменше, що я можу зробити, це розважити гостей. Отже, яку гру обираємо?
Я знав, що це пастка. Феї відомі тим, що люблять гратися з людьми в жорстокі ігри. Мені треба було вигадати таку, в якій ми мали б хоча б якусь перевагу, але Джеймс випалив: «Хованки!» У мене впало серце. Я хотів би знати, що він задумав, хотів би поговорити з ним хоч на мить до того. Король фей щиро усміхнувся. «Чудовий вибір, Джеймсе. Одна з моїх улюблених. І оскільки саме ти запропонував, ти й ховатимешся першим. Джеймс зник. Ще мить тому він стояв поряд, і раптом його не стало. «Джеймсе!» – закричав я. «Спокійно, хлопче», – пробурмотів король фей, і його голос був як мед, але в ньому щось гуло, немов рій бджіл. З Джеймсом усе буде добре. Він просто ховається. А ти, мій друже, шукач. Так працює гра. Він сів на пеньок, у мене почалася паніка. Серце шалено калатало. Не хвилюйся, у вашій грі немає обмежень у часі. Шукай скільки треба, і я, як чесний господар, дам тобі підказку. Він прокашлявся. Я загубив перстень. Де ж він є? Там, Джеймс, подивись скоріше. Як знайдеш, гукай, ось він. І з'явиться твій братик знов. Твій перстень? Закричав я, озираючись у пошуках. Який ще перстень? Що ти? Його вже не було, я залишився один. Я намагався заспокоїтись. Це не так вже й погано, я впораюсь, я знайду перстень. Покличу, ось він, і гра закінчиться. Чоловік був добре вдягнений, отже його перстень мав бути вишуканим, помітним, таким, що впадає в око. Я одразу взявся за пошуки, прочісуючи лісову підстилку в пошуках хоч якогось блиску, чогось, що сяє. Секунди перетікали в хвилини, хвилини у години. Принаймні мені так здавалося. Сонце застигло над головою. Я був голодним, але не голодним до знемоги, втомленим, але не виснаженим. Мій мозок перейшов на автопілот. У відчаї, намагаючись знайти перстень, я аналізував кожну травинку, листок, квітку, що тільки траплялися мені на очі. Усе стає розмитим у моїй пам'яті з цього моменту. Моя мама казала, що мене знайшли в лісі через два дні. Я був брудний, із запалими очима, і лише повторював, де перстень, він тут, знову і знову. Коли я прийшов до тями вже в лікарняному ліжку, на мене обрушився шквал запитань. Від мами, від лікарів, від поліції. Я намагався відповісти, але що мені було їм сказати? Що фея сховала мого брата біля перстня? Мама була розбита. Відтоді її усмішку було важко побачити. Тиждень тривали пошуки лісом, волонтери, поліція, усі прочісували околиці. Потім усе припинили. Похорон був найгіршим. Прийшло небагато людей, і ті, що були, просто дивилися на мене. Може, вони думали, що я його вбив, а може, вони знали, що насправді сталося в тому лісі, і це було ще гірше.
Може, Джеймс усе ще там, у місті, де їжа і сон майже нічого не значать. Я перевіряв кожен шанс, коли повертався до лісу, але слова більше не працювали. Я пробував знову і знову викликати короля фей, безрезультатно. Я ніколи не забуду ту розмову з мамою після кількох тижнів безуспішних пошуків. Вона чекала мене за столом. Ти маєш зупинитися. Вона дивилася на свої руки, не піднімаючи очей. Я ж нікому не шкоджу. Він усе ще там. Я відмахнувся. Тім. Він там, мамо, я знаю. Якщо я зможу просто... Вона різко встала і вдарила кулаком по столу. Досить, Тіме, досить. Її тіло здригалося в риданнях. Я знаю, що ви просто гралися там. Я не звинувачую тебе, вона брехала. Але я вже втратила одного сина, а тепер втрачаю другого. Будь ласка, зупинись. Я сів поряд і обійняв її, поки вона ридала, я теж плакав. Наступного тижня я почав ходити до терапевта. У мене було на це достатньо часу. Друзі усі відвернулися. Після зникнення мого брата мене майже миттєво виключили з усіх компаній. Я бачив їх у школі, але вони лише хитали головами і відверталися. Їхній погляд ніби промовляв: «Ти не послухав нас». Роки терапії навчили мене знаходити раціональне пояснення. Можливо, щось жахливе, але звичайне сталося з Джеймсом у тому лісі. Він міг упасти, вдаритися головою, впасти з дерева, з'їсти щось отруйне. А я, я зламався і вигадав інший містичний світ, щоби не прийняти, що іноді жахливі речі трапляються з невинними. Іноді життя кидає кубики і обирає програвших, навіть якщо вони не знали, що грають. Коли я став досить дорослим, щоб переїхати, я це зробив. Я хотів почати нове життя, далеко від місця, де на мене дивилися зі співчуттям і відразою одночасно. Це було боягузтвом залишити маму саму, але я більше не витримував. Я повернувся до С Ш А, працював на випадкових роботах, жив у жахливій квартирі, майже не виходив з дому, ніколи більше не ходив до лісу. Моє життя було таким, якому ніхто б не позаздрив. Після мого тридцять другого року народження я отримав повідомлення: моя мама померла. Мирно у своєму домі. Сусіди дізналися лише через кілька днів, через запах. Мені довелося повертатися, щоб поховати її, поруч з порожньою могилою, де стояв надгробок для мого брата. Я був у жахливому стані під час перельоту. З кожною милею біль у шлунку наростав. Я летів назад до того, від чого втік. Не знаю, щастя це було чи прокляття, але саме тоді, в літаку, я натрапив на дивний пост, гортаючи стрічку на телефоні. Я побачив фотографії лісу, високі дерева, сонячне світло пробивається крізь листя, і на землі коло з грибів. Один з коментаторів зледенив мені кров і викликав нудоту. Ого, грибне коло, так круто!
Кільце, не може бути. Я одразу почав гуглити. Виявилося, що грибне коло – це справжня назва, коли гриби ростуть ідеальним колом. Це здавна вважається казковим колом. Я намагався згадати, що казав мій терапевт, заспокоїти себе, повторити мантри. Це просто нещасний випадок, просто збіг. Але щось у мені, те, що я вважав мертвим, повернулося з могили. А що, як він і досі там? Що, як він чекав мене увесь цей час? А що, як я можу знову його побачити? Що, як лізли з моєї голови, наче отрута, проникаючи в моє серце? Коли літак приземлився, я був клубком сирого горя і шаленої надії. Я приїхав у будинок свого дитинства. Ліс за ним стояв, як і раніше, жодного дерева не бракувало. Востаннє я зайшов у нього. Коли я знову опинився на галявині, під грудною кліткою з'явився тупий біль, наче сама тривога фізично говорила мені: тут тільки біль. Я підійшов до пня і судомно спазмував. З тремтінням у голосі промовив ті самі слова. У лісі чистім край пенька живе володар світу фей. Тричі постукай ось рука, король з'явиться для гри твоєї. Пташиний спів обірвався. Цього разу я дослухався, ліс став мертво тихим. Я знав, що він не з'явиться, але це вже не мало значення. Я знав, де шукати брата. Мої ноги несли мене крізь хащі, розум метушився в тисячу напрямків. І ось нарешті я знайшов це. У глухій частині лісу під старим покрученим дубом росло ідеальне грибне коло. Я ступив усередину і хрипко прошепотів. Він тут. Мить мовчання. Повільно дуб переді мною затремтів. На його корі вигравіювалась лінія, як двері, ніби невидима сила розрізала дерево. Як тільки контур замкнувся, двері розчинилися, і там зіщулений сидів мій брат, точно таким, яким я його залишив. Він не постарів ні на день. Я впав на коліна. Джеймсе, Джеймсе, це я, Тім! Моє тіло тремтіло, сльози лилися рікою. Він виліз із дерева. Тім? Що сталося? Він явно був наляканий тим, як я змінився. Я мав стільки йому сказати, як я радий його бачити, що я не був божевільним, про все, що він пропустив. Я мріяв про цю мить, та сказати я нічого не встиг. Позаду мене пролунали оплески. Ну і ну, коли я сказав без обмеження часу, я ж не думав, що ти серйозно сприймеш, Тімі, мій хлопче. Я впізнав той голос, голос, який я роками переконував себе, що ніколи не чув. Я його знайшов, будь ласка, відпусти нас. Я різко обернувся до короля фей. Він тільки похитав головою, його усмішка ні на мить не згасла. Та ну ж, Тіме, це несправедливо щодо твого брата. Тепер твоя черга ховатися.
Я не знаю, де я зараз, або скільки часу минуло. Стіни довкола мене зроблені із суцільного дерева. Якщо хтось, будь-хто побачить це повідомлення, я благаю, якщо ви зустрінете загубленого хлопчика в лісі, який шукає свого брата, запитайте його загадку, допоможіть йому, допоможіть мені.